Отже, так як я зняв свої сонячні панелі, можемо бачити, що розташована уже ось там. Це п'ятсот сімдесят ватна панель напряму включена в грід, а дана панелька на двісті вісімдесят ват буде підзаряджати акумулятор. Так як споживання оселі всього-навсього сорок шість ват, то ми стільки ж і отримуємо від панельки п'ятсот сімдесят ватної. А панель на двісті вісімдесят ват видає нам десять ампер і відбувається заряд акумуляторної батареї. Отже, це заряджає акумуляторну батарею, це напряму до гріта інвертора, вмикаємо навантаження, дивимося, яке буде у нас споживання. І як тільки вмикається навантаження, бачимо одразу ж тридцять ват з мережі, ще триста шістдесят від сонечка. З акумуляторної батареї ще сім, вісім, дев'ять ампер. Так, запустилися вентилятори. чотириста п'ятдесят ват від сонця і акумуляторної батареї ми добираємо. Тут у нас заряд десять ампер і двадцять два ампера з батареї ми отримуємо. Деколи навіть двадцять п'ять. Тут уже п'ятсот шістдесят ват. В будь-якому випадку ми перекриваємо наші витрати оселі. Це увімкнене у мене опалення тепле. Так як уже дуже холодно, тому підігріваємо трішечки свою оселю.